Продажі на Etsy – це не просто виставлення товару, це ціла система кроків, яка може вивести вас на міжнародний рівень успіху. Насамперед, Etsy – це ідеальна платформа для продажу унікальних товарів, особливо ручної роботи. Для українських продавців у дві тисячі двадцять четвертому році вона, як і раніше, є провідним ресурсом. Тож як досягти успіху на Etsy? Вам допоможуть п'ять ключових кроків. Перше – вибір товару. Успіх починається з правильного вибору того, що ви хочете продавати. Ваш товар має бути унікальним і приваблювати широку аудиторію, чи то прикраси, чи то одяг, чи то предмети інтер'єру. Друге – оформлення магазину. Створення магазину на Etsy – це важливий етап. Тут важливо все – від грамотної реєстрації до оформлення лістингів. Використовуйте якісні фотографії та докладні описи товарів. Додавайте ключові слова для S E O. Третє – лістинги. Щойно ваш магазин створено, потрібно правильно оформити оголошення. Кожне оголошення має містити якісні фотографії, детальний опис і ключові слова, щоб потенційні покупці могли легко знайти ваші товари. Четверте – доставка. Швидка та надійна доставка – важливий аспект успіху на Etsy. Використовуйте сервіси, що пропонують відстеження і страховку, такі як WesternBid, що дасть змогу скоротити строки доставки і підвищити довіру покупців. П'яте – реклама і просування. Залучати покупців потрібно не тільки на самій платформі. Використовуйте соціальні мережі, S E O-оптимізацію та рекламу за межами Etsy. Спілкування з покупцями та увага до їхніх відгуків також відіграють ключову роль у розвитку вашого бізнесу. Таким чином, шлях до успіху на Etsy – це ретельна робота над кожним аспектом вашого магазину. Від вибору товару і створення якісних лістингів до грамотного просування і надійної доставки. Якщо ви будете дотримуватись цих кроків, успіх не змусить себе довго чекати. І пам'ятайте, що WesternBid завжди готовий допомогти вам у питаннях міжнародної доставки та надання консультацій з продажу на Etsy.